Від цієї хвилини я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Ми одружились онлайн в Дії. Це дійсно працює та не потребує додаткових документів, лише удачі. Отже, на офіційному каналі Дії почалось тестування онлайн-шлюбу, і ми з дружиною зареєструвались та виграли інвайти. Нам вислали імейл, де потрібно було скачати на iPhone TestFlight та бета-версію Дії. Спочатку йде процедура пропозиції та її прийняття через Дія-підпис. І потім ми забронювали час нашої церемонії та оплатили приблизно тисячу чотириста двадцять вісім гривень за церемонію і доставку сертифікатів. Все проходило максимально стабільно по відеозв'язку із реєстратором шлюбу. На церемонії ми сказали «так» та підкріпили це дія-підписом.
Тож у відповідності до Сімейного кодексу України. Від цієї хвилини я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Тепер ми одні з перших в світі чоловік та дружина зареєстровані офіційно онлайн.